За селом Церова є вітряки. От до них можна наблизитися, бо я давно е, мріяла подивитися зблизька роботу ось таких вітрових станцій. Ви бачили коли-небудь зблизька цю вітрову станцію? Працює тихо. І ми залишили свою відмітку, що ми тут були. Stand with Ukraine. І ще один вітрячок. Вітряний парк, який складається із чотирьох ось таких вітрових станцій, вітровий парк Церова забезпечує півтори тисячі будинків в рік. Виробляє три мільйони вісімсот тисяч кіловат в рік. Оглядова вежа околиці Церова. Дуже гарний краєвид. Сюди варто приїхати. Тут є і лави, і столики тут є. Звідси, мало того, що гарний огляд на саме село Церова, гори, ліси і вітровий парк Церова. Дуже гарно, тихо, є під'їзд сюди. Рекомендуємо.